Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина перша. У тилу. Глава п'ята. Швейк у поліційному комісаріаті на Сальмовій вулиці. Після гарних сонячних днів у божевільні над Швейком знову нависла чорна хмара. Інспектор австро-угорської поліції Браун влаштував зустріч Швейкові з жорстокістю римських намісників доби ласкавого імператора Нерона. Так само жорстоко, як вони свого часу говорили «киньте цього негідника християнина левам», інспектор Браун наказав «киньте його за крати». Ані слова більш, <clears throat> ані слова менш. Лише очі пана поліційного інспектора Брауна заяскріли при цьому особливою протиприродною насолодою. Швейк уклонився і з гідністю промовив. <clears throat> «Я готовий, панове. Гадаю, за грати означає до камери, а це не так уже й погано». «Не дуже то в нас розперізуйся», – зауважив поліцай, на що Швейк відповів. «Я дуже скромна людина і буду вдячний за все, що ви для мене зробите». У камері на нарах в апатичній позі сидів замислено якийсь чоловік. Він, свідчили його очі, не вірив у те, що скриготіння ключа в дверях може означати для нього вихід на волю. «Моє шанування, добродію», – мовив Швейк, сідаючи біля нього на нари. «Чи не знаєте випадково, котра година?» «Я вже живу поза царством годин», – відповів замислений чоловік. «Тут непогано», – вів далі розмову Швейк. «Ось і нари зроблено із струганих дощок». Серйозний панок не відповідав. Він підвівся і почав швидко походжати невеличким простором поміж дверима й нарами, немов би поспішаючи щось урятувати. Швейк тим часом зацікавлено оглядав видряпані на стінах надписи. В одному з них якийсь в'язень присягався небом, що оголошує війну поліції не на життя, а на смерть. Текст проголошував: «Начувайтесь, влетить і вам». Один в'язень написав: «Ідіть під три чорти півні». Інший просто стверджував факт: «Я тут сидів п'ятого червня тисяча дев'ятсот тринадцятого і зі мною поводилися пристойно. Йожеф Маричек, крамар із Вршовіце».
Та був тут і напис, що вражав своєю глибиною: «Змилосердься, великий Боже», а під цим «Поцілуйте мене в ду». Літери «ду» були, однак, перекреслені, а збоку написано невели... великими літерами «Фалду». Поруч якась поетична душа написала вірші. «Ой сиджу я під вербою побіля потоку та згадую із журбою свою чорнооку». Панок, що бігав поміж дверима й нарами, немов на змаганні з марафонського бігу, нарешті зупинився. Задиханий, знову сів на своє місце, стиснув голову в долонях і раптом заволав на все горло. «Випустіть мене!» «Ні, вони мене не випустять», – промовив він сам до себе. «Не випустять, та й годі. Я тут уже від шостої години ранку». На нього раптом найшла щирість. Він випростався і запитав Швейка. «Ви часом не маєте при собі ременя, щоб я міг покласти цьому край?» «Від усієї душі радий вам прислужитися», – відповів Швейк, знімаючи ремінь. «Я ще ніколи не бачив, як люди в камері вішаються на ремені». «Прикро лише одне», – говорив він, оглядаючись довкола, – «що тут немає жодного гака. Ручка віконна вас не витримає. Хіба що повіситись на нарах, стоячи навколішки, як це зробив один чернець із Емауського монастиря. Той через якусь молоду єврейку повісився на розп'ятті. Мені дуже подобаються самовбивці, так що, будь ласка, починайте». Хмурий панок поглянув на ремінь, який Швейк тицнув йому в руку, штурнув його в куток і заридав, розмазуючи сльози брудними руками й репетуючи. «У мене діточки, а я тут за пияцтво та розпусту. Боже ж мій, бідна моя жінка, що мені скажуть на службі? У мене діти, а я тут за пияцтво та розпусту», повторював він безкінечно. Врешті ніби трохи вгамувався, підійшов до дверей і заходився грюкати в них ногами й кулаками. За дверима почулись кроки і голос. «Чого треба?» «Випустіть мене», – сказав він таким тоном, немов би втратив усе, що зв'язувало його з життям. «Куди?» – почулося з другого боку. «На службу», – відповів нещасний батько, чоловік, урядовець, п'яниця і розпусник. За дверима розлігся регіт, моторошний регіт у тиші коридору, і крики, і кроки знов віддалилися.
Мені здається, що той пан вас ненавидить, якщо так із вас глумиться, обізвався Швейк, коли зневірений панок знову сів біля нього. Такий наглядач, коли наливається злістю, може чимало зробити, а коли ще гірше розлютиться, здатний на все. Не рипайтесь, якщо вже не хочете вішатись, і чекайте дальших подій. Правда, якщо ви чиновник, одружений і маєте діток, то це, безперечно, жахлива історія. Ви, коли я не помиляюся, мабуть, певні, що вас витурять із служби. Цього вам не можу сказати, зітхнув той, бо й сам не пам'ятаю, що я виробляв. Знаю тільки, що мене звідкись викинули, і я хотів повернутися туди, щоб закурити сигару. А почалося все дуже добре. Начальник нашого відділу справляв іменини і запросив нас до однієї винарні. Потім ми подалися ще до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої, до сьомої, до восьмої, до дев'ятої. Чи не бажаєте, щоб я допоміг вам лічити? Спитав Швейк. Я на цих справах добре розуміюсь. Одного разу я за ніч відвідав двадцять вісім шинків. Але треба віддати мені належне, я ніде не випив більш як по три кухлі пива. Одне слово, вів далі нещасний підлеглий начальника, котрий з такою пишнотою справляв свої іменини. Ми обійшли так щось понад десяток різних шиночків і раптом помітили, нема нашого начальника. Загубився, хоч ми його прив'язали на мотузку і возили за, і водили за собою, наче цуцика. Тоді ми вирушили скрізь його розшукувати, аж поки не розгубили один одного. І я, зрештою, опинився в одному з нічних кафе на Виноградах, у дуже пристойному місці, де й пив якусь наливку просто з пляшки. Що я робив потім, не пам'ятаю. Знаю тільки, що вже тут, у комісаріаті, два поліцаї, які мене сюди привезли, рапортували, нібито я був п'яний мов чіп, непристойно поводився, побив одну даму, порізав ножиком чужий капелюх, який стягнув із вішалки, розігнав жіночий оркестр, прилюдно обвинуватив оберкельнера в крадіжці двадцяти крон, розбив мармурову дошку стола, за яким сидів, і навмисне плюнув у чорну каву якомусь незнайомому панові за сусіднім столиком.
Більш нічого я не робив. Принаймні не можу пригадати, аби я ще що-небудь устругнув. Повірте мені, я порядна, інтелігентна людина. І ні про що інше, крім своєї родини, не думаю. Що ви на це все скажете? Я ж зовсім не бешкетник. Ви дуже намучилися, поки розбили мармурову дошку? Цікавився Швейк у відповідь. Чи розтрощили її з одного маху? З одного маху, відповів інтелігентний пан. Тоді вам каюк, меланхолійно промовив Швейк. Вам доведуть, що ви наполегливо вправлялись у цьому. А кава незнайомого пана, в яку ви плюнули, була без рому чи з ромом? І, не чекаючи на відповідь, пояснив. Якщо з ромом, то це гірше, бо дорожче. На суді все підраховують, зводять докупи, щоб потім натягти бодай на серйозний злочин. На суді, малодушно прошепотів поважний батько родини і, похнюпившись, поринув у той неприємний стан, коли, як кажуть, людину жеруть докори сумління. А вдома знають, спитав Швейк, що вас заарештували? Чи довідаються, аж коли про це з'явиться повідомлення в газетах? Ви гадаєте, що про це буде надруковано в газетах? Наївно поцікавилася жертва начальникових іменин. Як Бог свят, прозвучала щира відповідь, бо Швейк ніколи не мав звички будь-що приховувати від людей. Усім читачам газет це дуже подобатиметься. Я теж із задоволенням читаю рубрику про п'яненьких та їхні бешкети. Недавно в шинку під келихом один відвідувач нічого іншого не зробив, тільки сам собі розбив кухлем голову. Підкинув його вгору і підставився. Його відвезли, а вранці ми вже про це читали в газетах. Або в Бендловці заїхав я раз одним, одному факельникові з похоронного бюро по пиці, а він мені. Щоб нас помирити, мусили обох заарештувати. І зразу ж про це було надруковано в вечірці. Або ще такий випадок. В кафе у мерця один радник, один пан радник розбив два блюдечка. Так ви думаєте, його помилували? Наступного ж дня обмалювали його в газеті. Єдине, що ви можете, це з тюрми послати до редакції спростування. Мовляв, надрукована інформація вас не стосується, що цей однофамілець навіть не доводиться вам ні родичем, ні знайомим, а додому можете написати листа і попросити це спростування вирізати з газети і зберегти, щоб ви могли його, його перечитати, коли відбудете кару у в'язниці.
Вам не холодно? Співчутливо спитав Швейк, помітивши, що інтелігентний пан увесь аж труситься. Цього року кінець літа щось такий захолодний. Я загинув, захлипав Швейковий сусід. Пропала моя кар'єра. Пропала, охоче притакнув Швейк. Якщо вас після відбуття покарання не візьмуть знову на службу, не знаю, чи пощастить вам швидко знайти інше місце. Бо скрізь вимагатимуть від вас свідоцтва про несудимість, коли б ви навіть хотіли служити у Гицеля. Та й що казати, дорого вам коштуватиме ця розвага. А ваша жінка з дітьми матиме з чого жити, поки ви сидітимете? Чи буде змушена жебрати, а діточок навчати всіляким шахрайствам? Почулося хлипання. Бідні мої дітоньки, бідна моя жінка. Розкаяний грішник підвівся і почав просторікувати про своїх дітей. У мене їх п'ятеро. Найстаршому дванадцять років. Він у скаутах. П'є лише воду і міг бути прикладом для свого батька, з яким справді ж це все трапилось уперше в житті. Він скаут, вигукнув Швейк. Люблю слухати про скаутів. Одного разу в Медловарах під Злівою, в районі Глибокої, це окружне староство Чеське Будейовице. Саме коли наш дев'яносто перший полк був там на маневрах, навколишні селяни влаштували полювання на скаутів, що їх дуже багато розвелося в громадському лісі. Трьох вони зловили. Найменший зі скаутів, коли його в'язали, так вищав, скиглив і плакав, що навіть ми, бувалі солдати, не могли на це дивитись і веліли відійти геть. Поки їх зв'язували, ці троє скаутів покусали вісьмох селян. Потім у старости під різками вони зізналися, що в усій околиці немає жодної луки, якої б вони не столочили, вигріваючись на сонці. До речі, призналися в тому, що біля Ражиці, саме перед жнивами, зовсім випадково в пень вигорів лан жита, саме тоді, коли вони в ньому смажили на рожні сарну, яку підстригли з ножами в громадському лісі. Потім у їхньому барлозі в лісі знайшли понад півцентнера обгризаних кіст, кісток домашньої птиці й дичини, величезну кількість кісточок із черешень, безліч недогризків зелених яблук і чимало інших смачних речей.
Однак нещасний скаутів батько все ж таки не міг заспокоїтись. Що я наробив? Тужив він. Пропала моя добра слава. А вже ж, пропала. Ще й на ціле життя, підтвердив Швейк із властивою йому щирістю. Після того, що сталося, ваша добра слава за вітром полетіла. Знайомі у вас є? Є. Почитають у газетах, а рот не город, не загородиш, такого прибрешуть, що ой-ой-ой. У лихий час і кум за собаку. Та не беріть собі так цього близько до серця. На світі людей з зіпсованою репутацією принаймні разів у десять більше, ніж із доброю. На таку дрібницю шкода й язика псувати. У коридорі пролунали енергійні кроки, в замку заскриготів ключ, двері відчинились, і поліцай вигукнув Швейкове прізвище. «Пробачте», – по-лицарському нагадав Швейк. «Я тут лише з дванадцятої години, а цей пан уже від шостої ранку. Я не так-то вже й поспішаю». Замість відповіді міцна рука витягла Швейка в коридор, і поліцай мовчки повів його сходами на другий поверх. У кімнаті біля стола сидів комісар поліції, гладкий панок із бадьорим виразом обличчя. Він звернувся до Швейка. «Отже, ви і є той Швейк. Як ви сюди потрапили?» «Зовсім звичайнісінько», – відповів Швейк. «Я прийшов сюди в супроводі одного пана поліцая, бо не хотів погодитися з тим, щоб мене викидали з божевільні без обіду. Так, немов я їм якась вулична шльондра». «Знаєте що, Швейку, – ласкаво сказав пан комісар, – навіщо нам, нам тут на Сальмовці з вами сваритись? Чи не краще відправити вас до поліційного управління?» «Ви, пане комісаре, – вдоволено промовив Швейк, – так би мовити, господар становища. А пройтися ввечері до управління – це буде невеличка, але дуже приємна прогулянка». «Дуже радий, що наші думки збіглися», – весело завважив комісар поліції. «Це найкраще, коли люди можуть домовитись. Хіба не так, Швейку?» «Я теж дуже люблю з кожним порадитися», – відповів Швейк. «Я, вірте мені, пане комісаре, ніколи вашої доброти не забуду». Чемно вклонившись, Швейк зійшов із поліцаєм униз до вартівні, і за четверть години його вже можна було побачити На розі Єчної вулиці й Карлової площі в супроводі іншого поліцая. Той ніс під пахвою товсту книгу з німецьким написом «Арестантенбух» – книга запису арештантів. На розі спаленої вулиці Швейк і його конвоїр зустрілися з натовпом людей, які юрмилися біля вивішеного оголошення. «Це маніфест найяснішого монарха про оголошення війни», – повідомив Швейкові поліцай. «Я це передбачав», – сказав Швейк. «А в божевільні про це нічого ще не знають, хоч їм, власне, це повинне було відоме з перших уст». «Що ви цим хочете сказати?» – перепитав поліцай. «Адже ж там сидить багато панів офіцерів», – пояснив Швейк. Коли вони підійшли до іншої юрби, що товпилася перед маніфестом, Швейк вигукнув: «Хай живе імператор Франц Йосиф! Ми цю війну виграємо!» Хтось із захопленої юрби насадив йому капелюх аж на вуха. І в такому вигляді, в супроводі натовпу, бравий вояк Швейк увійшов ізнов у ворота поліційного управління. «Цю війну, панове, ми безперечно виграємо, ще раз кажу вам», – промовив Швейк, і з тими словами розпрощався з юрбою, яка його супроводила. А десь із далеких нетрів історії долетіла до Європи істина, немов би завтрашній день зруйнує навіть плани сьогоднішнього дня.